Сьогодні багато людей, вони погрузли в своїх депресіях, страхах, в проблемах. Вони не знають, який сенс життя, де сенс життя, де воля Божа, що, що робити, кого слухати, стільки багато різних учень, навчань, проповідників і так далі. Люди, які знаходяться в темряві, вони не можуть відрізнити. Люди, які знаходяться в світлі, діти Божі, вони дійсно можуть відрізнити істину, вони можуть відрізнити правду, вони не підвласні тій темряві, тому гріху. Тому що люди, народжені від Бога, вони не грішать. Вони знаходяться в Ісусі Христі. Над ними ні смерті, ні ад, вони не мають влади. І е, чому так відбувається? Тому що люди, які займаються плотським християнством, вони ставлять себе в центр е, такого служіння. Я, я, мені, е, я в центрі, Бог мені служи, Бог дай мені то, благослови, е, дай там і все. Але е, в духовному християнстві е, Бог, Він в центрі. Ми служимо для Бога. Не Бог для нас служить, але ми служимо для Бога. Бог в центрі. Коли ми поставимо Бога в центр нашого життя, тоді дійсно ми будемо в пізнанні істини, в пізнанні Бога. Бог відкриється нам, Бог буде з нами, Бог буде наповнювати наше життя. І Бог, Він хоче жити з нами, Бог хоче жити в нашому житті. Він стукає до нас, до кожного в серце. Але людина сама вона приймає вибір ставити, відкривати чи ставити Бога на перше місце в своє життя. І багато людей сьогодні, вони, приходячи до Бога в служіння, вони очікують, що Бог дасть, що Бог все зробить, але вони не думають, що Бог хоче, яке хоче Бог служіння, що Богу важливо. Бог створив нас, не ми Бога створили. Ми маємо служити Богу, не Бог нам.